А вчора в залі філії №2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася презентація альманаху, що об'єднує польську та українську поезію міст Бидгощ, Кременчук та Черкаси. Цей літературний вечір став своєрідним сполученням між містами-побратимами. Про те, як саме пройшов цей вечір за участі міжнародних представників, наш наступний матеріал.
Ініціатором видання альманаху став пан Стефан Пастушевський, політичний та громадський діяч, багаторічний депутат міської ради Бидгощі, а також керівник видавництва «Акант». Знайомство пана Стефана з Україною розпочалося ще у 1977 році, коли він був молодим письменником. Саме тоді відбувся його перший візит до України, і з того моменту почалася наша тривала міжнародна співпраця.
Kiedy ja jako młody poeta przyjechałem do Czerkas
Коли я, як молодий поет, приїхав до Черкас
i poznałem poetów ukraińskich i poetki również.
і познайомився з поетами українськими,
I wtedy właśnie wydałem po raz pierwszy w Polsce, to było też wtedy bardzo takie oryginalne wydanie, taki almanach Wyszywanka.
і втedy вперше вийшов такий альманах «Вишиванка».
Стефан Пастушевський зазначає, що спочатку наші зв'язки не були міцними, проте з початком повномасштабного вторгнення на територію України він відчув бажання краще пізнати українських письменників та підтримати нашу країну в умовах війни.
По вибуху війни польські поети зацікавилися більше Україною і українськими поетами.
I potraktowali znajomość języka ukraińskiego, znajomość literatury ukraińskiej oraz przekłady na język polski jako walkę z agresorem.
І потрактували те, що будуть вірші перекладатися на польське, на українську мову, як боротьба з агресором.
З боку України створенням альманаху керував член спілки журналістів України, поет і публіцист Андрій Мельник, який називає цей вечір польсько-українською культурною дипломатією. Було видано 300 примірників, 100 з яких передано до Кременчука. В альманаху представлені вірші кременчуцьких авторів Тетяни Булат, Наталії Лікаренко, Валентини Рак, Володимира Шестакова, Наталії Маєвської, Бориса Кулика та інших. Поезії публіковані двома мовами – українською та польською. Вірші написані на абсолютно різну тематику, проте одним з головних лейтмотивів збірки стала тема війни.
Ти моє все! І мудрість, і відвага, і музика весняних солов'їв. Ти моє все, мій подих і кохання. І взагалі усе, що в мене є, моя донька, красуня незрівняна, моя донька, продовження моє.
Про те, як ми щасливими були, як мир і спокій в душах панували, про те, як не було тієї війни, як будували плани, працювали.
Душа тримала щирі почуття, їх важко і не в змозі приховати, як жаль, немає більше вороття. На жаль, лишилось тільки відчуття утрати. Осіннє листя впало на поріг, я айстрочки в букетик назбираю, додам листочок, що злетів до ніг, та й у зозулі років напитаю.
У майбутньому Стефан Пастушевський та Андрій Мельник не планують зупинятися на досягнутому. І вже зараз у вас є можливість ознайомитися з трьома збірками, створеними завдяки співпраці українських та польських авторів.